Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ракети Storm Shadow завітали до бази відпочинку на окупованій Арабатській стрілці в Генічеському районі Херсонщини. Є інформація, що саме там знаходиться штаб, який раніше відвідував Путін. Крім того, удар був нанесений по кораблю в Генічеському порту. Корабель серії Ельбрус із технікою на борту. Накренився на правий борт. Пошкодження серйозні. Техніку затопило, в тому числі три важких танки та 4 БТР. Це підсилення повинно було йти на південний фронт та допомагати окупантам. Вчора, нагадаємо, під час пуску в Україні спалахнув адмірал Есен. Відбуксирували в порт. Що ж, після початку повномасштабної війни Росія дуже багато втратила своїх корит. Яке ж майбутнє чекає на російську флотилію? Оскільки війна триває, то напевно варто думати про те, що чекає на залишки флотилії, якщо щось залишиться. Найбільш вигідним для України варіантом буде заборона росіянам розміщувати військові кораблі у Чорному та Азовському морях після нашої перемоги. Відсутність ворожого флоту буде вагомим ключем безпеки в регіоні. Крім того, Україна може відновити історичну справедливість, і те, що залишиться від флоту до моменту нашої перемоги, може перейти нашій державі як компенсація від Росії. Однак тут уже питання у доцільності такої репарації. Не менш важливим є те, що після нашої перемоги країна точно візьме курс на НАТО. Якщо такий же курс візьме Грузія, то тоді 5 із 6 чорноморських країн будуть членами альянсу, і це море фактично стане внутрішнім морем НАТО. І це теж варіант для посилення безпеки, навіть якщо російський флот продовжить своє існування, перебуватиме в Новоросійську. У будь-якому випадку, після деокупації Криму російський флот на півострові більш не існуватиме. Військовий експерт Олег Жданов відповів, чи може Україна перемогти Чорноморський флот Російської Федерації. По-перше, ми його вже перемогли. Рекомендую відкрити Вікіпедію, тільки нашу українську. Там вже з'явилася стаття про втрату Чорноморського флоту Росії у цій війні. І я скажу, що ми завдали нищівної поразки Чорноморському флоту РФ. Це перше. Друге, ми загнали цей флот і максимально притиснули до російського берега. Вони зараз перебувають на траверсі між Новоросійськом і десь Ялтою. З-під Ялти вони не вилазять. Вони бояться потрапити в зону ураження наших протикорабельних комплексів типу «Нептун» і «Гарпун». Це британський і український комплекс, сказав Жданов у відеоблозі на каналі Ютуб. Експерт зазначає, російська влада боїться зізнатися своєму народу, що крейсер «Москва» був затоплений двома ракетами «Нептун» українського виробництва. Також Кремль боїться сказати, де екіпаж цього корабля. Я вже не кажу про решту, там 17 плавзасобів, із них більша частина – це бойові кораблі, есмінці, великі десантні кораблі. До речі, їх вже два потоплено. Так що ми вже його перемогли, Чорноморський флот Російської Федерації, зазначає він. За словами Жданова, російські кораблі, які наважаться вийти в акваторію Чорного моря для завдання ракетних ударів по території Може й очікувати така ж доля, як і крейсер Москва. Нехай спробують підійти на дистанцію пуску торпед, і одразу вони потрапляють в зону ураження наших берегових ракетних комплексів. Так що питання перемоги Чорноморського флоту Російської Федерації вже закрите. Флот ховається на задвірках, жметься біля Новоросійська. Так вони можуть виходити в акваторію Чорного моря, де ми їх не дістанемо, і випускати ракети «Калібри». Тут цього не віднімеш. Але, як я розумію, наші дрони, які себе показали, радіус дії яких 10-400 кілометрів, а якщо їх в одному напрямку пускати, то 800 кілометрів. Так що може так статися, що коли чергові кораблі, які вийдуть в нейтральні води для завдання ракетного удару по Україні, можуть зустріти там наші морські дрони і не впустять ракети «Калібра», тому що підуть в гості до крейсера «Москва», резюмував Жданов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.